Всім привітик! Сьогодні отримала дві посилочки і хочу зробити для вас розпаковочку. Це продукція компанії Фармасі, це турецький бренд, з яким я співпрацюю вже четвертий рік. А для чого я роблю розпаковку? Ну, по-перше, щоб розповісти вам про продукцію, якою я користуюсь сама, яку люблять мої клієнти на протязі всіх цих чотирьох років. Це по-перше. По-друге, для того, щоб ви знали, що всю цю продукцію, яка вас зацікавить, ви можете замовити напряму у мене. Так, ну і дивимося першу посилочку. Ось такий класнючий, пахучий гель для душу. І не один, їх таких аж три. Бачите? Це лінієчка Натюрель морські мінерали. Тут йдуть алоє вера і морські мінерали. Дуже-дуже приємно пахне. Аромат просто незабутній, тому і замовляють ось так. Далі ось такий гель для інтимної гігієни. Дуже класнючий гель. Подивіться, який зручний, зручна насадочка, але не це головне в цьому гелі. Він не тільки підходить для ніжної чутливої зони, він ще й має дуже класні властивості. Протигрибкову, антимікробну і протизапальну. Він настільки класний, що його гінекологи дозволяють використовувати навіть в дитячому віці. Також хочу додати, що він створений за спеціальною технологією, яка не маскує, а блокує неприємні запахи. І ще він дійсно гіпоалергенний і має класні властивості. Ні разу, жодного разу не було нарікань на цей інтимний гель і ні, жодного разу не було молочниці, подразнення в будь-кого з моїх клієнтів. Не можу його не рекомендувати, він дійсно вартий вашої уваги. Маєте проблеми з волоссям? Швидко жирніє і вже вранці помила, а ввечері вже таке, начебто як і брудне. І щоденне миття голови вас вже задовбало. Так ось, оцей шампунь вас врятує. І ваше миття вже не буде щоденним, тому що в цьому не буде такої потреби. Дивіться, це шампунь з олією чайного дерева. Ви знаєте, що чайне дерево – це не лише природний антибіотик, він і антисептик, і ще він ідеально підходить для жирного типу шкіри і для жирного волосся.
Так, ця шамп... цей шампунь має такий специфічний аромат чайного дерева. Для тих, хто ще не знає, я попереджаю. Але не аромат же основне, правда? Основне функції і властивості, які має це, цей шампунь. Цим шампунем користується, до речі, мій син. І я йому довго підбирала під його тип волосся, тип шкіри. І ось нарешті підібрала і рекомендую. Влітку його дуже добре беруть, тому що навіть при сухому типі волосся влітку воно швидше жирніє. А цей шампунчик дуже економить ваш час і миття волосся. Ось ваше вирішення. Не знаю, що подарувати своєму хлопцеві чи чоловіку, а подаруй йому Баолі. Йому сподобається, він зацінить. Цей ніжний чоловічий аромат саме на літо, коли жарко, спека, а від цього аромату віє ніжною прохолодою, морським бризом. І тут такі класні ноти, це бергамот, шавлія, це водяні ноти, легкі, саме такий е, аромат, ну, дійсно на літо, на літо, на весну. Він не важкий, він легкий, але має шлейф. І ваш улюблений чоловік буде дуже довго, смачно пахнути. І, звісно, буде дякувати вам. Ой, а це що? Один, два, три. Це ж спіруліна. А що таке спіруліна? Це корисна біодобавка від Фармасі. До речі, до кінця місяця вона на акції. Спіруліна взагалі-то це корисна біодобавка з морської водорослі. Це рослинний білок, це незамінна річ, яка потрібна кожному. І можна проводити курсове лікування, як хочете назвіть його, чи це для профілактики. Але спіруліна – це точно вже перевірений БАД, яким користуються дуже-дуже-дуже багато людей в світі. І що хочу сказати саме про спіруліну турецького виробника. По-перше, біодобавки від Фармасі мають фармацевтичні сертифікати, тому ви можете сміливо їх купувати і не хвилюватися. Сертифікат джі ем пі говорить про те, що все, що зазначене, рецептура цієї біодобавки, все це в ній присутнє, дійсно присутнє. Це не пустишка, це дійсно ефективний БАД.
Тут є і інструкція, і склад. До речі, в одній таблиці є п'ятсот міліграм спіруліни. Добова доза становить тисячу міліграм, тобто дві таблеточки. В одній упаковці якраз іде шістдесят таблеточок, тобто це курс на місяць. І зараз дуже приємна ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень. Тому і замовляють, поки вигідно і корисно. Спіруліна потрібна взагалі всім, тому замовляйте. Тепер роздивимось другу посилочку. І тут у мене також парний продукт, дивіться. Наш аромат незламна. Його все знову замовляють і замовляють. І навіть немає акції, але все одно ця водичка парфумована є в замовленні. Як ви гадаєте, чому? Бо це наша водичка, це про нас, про Україну. В складі цієї водички парфумованої нотки ревеня, який росте під, під Київщиною. Це наша полуничка пахнюча, це наш херсонський кавунчик, а ще букет ароматних квітів, які ростуть на наших українських полях. І все це в нашій незламній, яка є аналогом відомої імператриці. А також тут, бачите, така символічна упаковочка з назвами українських міст. І, і в цьому місяці незламна коштує триста гривень. Але попереджаю, в наступному місяці вона вже буде коштувати трохи дорожче, триста сорок дев'ять. Тому зауважте собі це, зробіть висновки і замовляйте в червні. Так, і знову замовлені шампунь. І та ж сама проблема. Це жирна шкіра голови і жирне волосся. Це в нас взагалі-то серія Ботаніка. І тут є три види шампуню, але замовлений саме той, що для жирного волосся, з кропивою. Серія Ботаніка – це те, що створила сама природа. Цей шампунь містить екстракт кропиви. Кропива покращує зріст волосся, укріплює волосся, а ще дуже гарно підходить саме для жирного типу волосся, щоб ви рідше мили голову і ваше волосся свіжіше виглядало. Е, великий об'єм, до речі, це е, ті шампуні, які мають великий об'єм, п'ятсот мілілітрів. А ще, найголовніше, вони в цьому місяці на акції. Всього дев'яносто дев'ять гривень. Ось за такий великий сімейний шампунь. Він ще й дуже економний, тому вистачить вам надовго. Так, а далі, а далі у нас Зубні пасти. До речі, це відбілююча зубна паста, бачите назву Whitening, вона говорить сама за себе. І наші зубні пасти від Фармасі, вони дійсно безпечні, вони не містять триклозанів, вони не містять антибіотиків, і ще вони мають натуральний склад. Ось, наприклад, в цій пасті в складі алоє вера, олія чайного дерева, місвак. Місвак, до речі, це саме той компонент, який дбайливо, але дуже-дуже акуратно відбілює нашу зубну емаль, не пошкоджуючи її. Ця паста не містить абразивних частинок, які саме вони в відбілюючих пастах пошкоджують зубну емаль. Чому і треба обирати відбілюючі пасти дуже-дуже обережно. Дивитися обов'язково склад, щоб не було у цих абразивних частинок. А тут, в нашій зубній пасті, їх немає, тому вона безпечна, ефективна, ось тому і замовляють. А ось, до речі, іще одна зубна пасточка, але ця уже має трохи інші функції. Це зубна паста чисто з алоє вера. Бачите? Алоє йде саме для чутливих зубів і ясен. Якщо ясна кровоточить, якщо вам болісно чистити зуби, по-перше, оберіть правильну зубну щітку з м'якою щетинкою, а по-друге, обирайте зубну пасту від Фармасі з алоє, тому що алоє добре заживляє кровоточачі ясна, а ще дуже-дуже м'яко очищує зубний наліт, не пошкоджуючи ваші ясна і зубну емаль. Мають приємний аромат і гелеву текстуру. Так, а це в нас, ну ось, знову спіруліна. А все чому? Тому що акція. Встигніть придбати у червні. Вигідно і корисно. Так, кремів для рук багато не буває. І він потрібен щодня. Це така дрібничка, якою ми користуємося. Кожного дня, взимку, влітку, неважливо, але кожного дня ми змащуємо ручки кремом. Або хоча б потрібно це робити кожного дня, щоб хоч трохи піклуватися про себе, про шкіру своїх ручок. В кремах від Фармасі немає парабенів, подивіться, ноль парабенів, також немає силікону і інших шкідливих речовин. Це крем для ручок з оливковою олією. Має такий ніжний-ніжний трав'яний аромат і дуже гарні властивості, тому що оливкова олія корисна для шкіри ручок, дуже добре зволожує і пом'якшує її. Тому для вас ось такий ніжний догляд.
Так, і останній продукт з упаковки, ось такий величезний, також акційний. І це ополіскувач для ротової порожнини. Але я хочу зазначити, подивіться, що тут написано. Made in Ukraine. Тобто він виготовляється на Україні, на нашій батьківщині, але від компанії Фармасі за їхньою рецептурою і під їхнім наглядом, можна сказати, контролем. Що хочу сказати про цей ополіскувач? Обожнюю його, тому що склад тут просто неймовірний. Кора дуба, олія чайного дерева, м'ята, ромашка – все, що потрібно для догляду за ротовою порожниною, для здоров'я ваших ясен, язика, зубів. А, і взагалі, взагалі, це і профілактика, і лікування. Він не тільки освіжає подих, він ще позбавляє, виліковує від ранок в роті, від, навіть від стоматиту, якщо це на перших, от, перший день, скажімо так, не запущена форма, то вам навіть при цьому, в цьому випадку, випадку допоможе ось цей ополіскувач для ротової порожнини. Були навіть такі розповіді, що і зубний біль знімав, і я сама його випробувала як не тільки ополіскувач для рота, а й ополіскувач для горла, бо в мене щось першило в горлі, і так воно трошки вроді як побалювало, але нічого не знайшлося вдома, і це вже був пізній вечір. І я вирішила, що я не зроблю нічого поганого, якщо просто пополощу горло нашим ополіскувачем для ротової порожнини. Вона ж також в роті. І все, на ранок мені було краще. Ось так. Бачите? Ось така велика-велика бутилочка коштує зараз тут сімсот мілілітрів, сімсот, сімсот, коштує сто тридцять дев'ять гривень. Ось такий зручний ковпачок. Бачите, там ще один є. Щоб було зручно відливати собі для полоскання ротика. Користуватись може вся родина, але діткам до семи років не рекомендується. Ось і все. Пусті коробочки. Напишіть мені, будь ласка, який саме продукт вас зацікавив. І взагалі, чи сподобався вам такий вид розпаковочки. А я буду чекати на ваші відповіді, бо мені дуже приємно бути для вас корисною. І хочеться щоразу вам розповісти щось нове і цікаве про улюблену продукцію. Пока-пока!